Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Заскучилася уже за своїм каналом, за своїми підписчиками. 2 тижні випала із свого каналу і назад повертаюся. Сьогодні покажу вам свої красуні, що за цих 2 тижні відбулося у мене, які зміни у орхідей є. Ну, зараз у нас така пора року, осінь. Орхідейки наші починають активно випускати свої квітоноси. Йде перепад температури, і які орхідеї мають перепад температур, вони дуже починають випускати квітоноси і нас радувати. І хочу також показати свої орхідеї, які я пересаджувала, які я вам показувала разом з вами. І хочу показати також і розказати про препарат, яким я користувалася і яким далі користуюся, який допоміг мені просто швидка допомога. Це є препарат. У тому допоміг мені, що орхідейки, коли почали жовтити свої листочки, коли у орхідеї було пожовтіння шиї, гнилі стволи почалися, і цей препарат мені допоміг. Це у нас є, як ви вже бачили, Топсін М. Я використала вже дві пачки цього топсіну, тому що у мене був отакий топсін, вже він порожній, вже його нема. Це вже першим користувалася я таким, це був другий. І знов третім отакий знов купили топсін. І цей препарат у мене завжди знаходиться під рукою. Я пересаджувала орхідейку Black Piano. Це є орхідейка метелик. Я купляла у розмірі 2,5, дуже гарна орхідейка. І 9 червня я пересадила цю орхідейку з розміру 2,5, пересадила у такий горшечок. Там була дуже гарна коренева система.
Ну, коли орхідейку я пересадила, орхідейка на той час мала два квітоноси. Вона мала старий квітонос і ростила ще один квітонос. Потім вона мені процвіла, вона процвіла мені на три бутони і починала жовтити нижніх два листки. Коли я забрала нижніх два листки, я обробила її топсином. Це було уже мені зрозуміло, що орхідейка має якусь грибковість і дуже схильна до інфекцій. Дуже вона є така вибаглива, ця, дивлюся, орхідейка. Квітка у неї чудесна, неймовірно красива квітка, розово-бусковий колір, ну, неймовірна краса. Я вставлю фотографію, щоб ви могли подивитися. І також хочу уже з того часу показати, як ця орхідейка почала свій розвиток. Орхідею я прикрила трошки зверху мохом, бо тому що орхідея відростила молоді корінці. І я прикрила їх чому? Бо я хочу, щоб корінчики йшли у ґрунт. І накрила чуть-чуть, небагато так. І також ця орхідейка відростила оцей листочок, ростить маленький листочок. Коли ця орхідейка вже відквітла, коли я зняла її два листки, я обстригла її квітонос, щоб квіти не забирали з орхідеї соки. І вона стояла, довший час вона стояла, не росла. Вже 5 місяців пройшло з того часу. І тепер я побачила отакий неймовірно красивий ростик. Орхідейка почала прокидатися і почала мені пробуджувати свою бруньку. Вона мені буде квітнути. І також з цієї сторони вона пробудила мені брунечку. І також пробуджує ще одна брунечка є, але нижче. З цієї сторони пробуджує брунечка. Не знаю, чи вона потягне дві бруньки, бо тому що орхідейка має гарну кореневу систему, але ще орхідейки не є дуже розвинута листкова частина, її зелена маса не є така пишна. У неї тільки є два повноцінних листки і маленький третій лізе. Але, подякувавши топсіну, ця орхідейка залишилася у моїй колекції. Топсін мені допоміг просушити всю інфекцію, вся грибковість, яка там була. Орхідейка наростила корінці. Я зараз покажу вам ближче. І я дуже рада, що ця орхідейка залишилася в моїй колекції. Корінці молоденькі, які вона відрощує. Вона вже гарні має ці корінці, бо прикриті. Також і з цієї сторони. Дуже поволі все в неї це відбувається, але я нікуди не спішу. Один квітоносик вона вже відсушила, а один залишився. Також отака милота. Це мене тішить. І також ще одна брунечка прокидається. Отака Black Piano. Стараюся я орхідейку цю дуже акуратно поливати. Протираю її листочки. Поки що я мало її оприскую, а якщо оприскую, стараюся дуже трошки. Ну, бо орхідейку треба приучувати потихеньку до оприскувань. Так як зараз холодно дуже, осінь і ну, не дуже часто я оприскую. Практично майже не оприскую зараз у даний час, але є такі моменти, коли в хаті є більше тепліше, і тоді я стараюся оприскати, бо стає сухе повітря і орхідея хоче більше вологи. Також біля мене стоїть орхідейка, теж вона вже має на собі квітоноси. Раптово ця орхідейка почала жовтити нижні листки. Ну і я довго не чекала, я зняла ті листки і також обробила топсином. Вона на той час ростила квітонос, і вона, як ви бачите, не заморозила свій квітонос. Уже шостий місяць ця орхідейка у мене квітне, росте. Наростила вона нові корінці. Правда, шийка лишилася її гола, бо тому що я зняла її також два листки. Але орхідейка, як ви бачите, отака милота, така ніжна, зразу розпускалася, мала більш золотистий такий колір. Зараз вона трошки вже вицвіла і має такий блідо-блідо-жовтий, такий ніжний-ніжний колір. Називається ця орхідейка Медове літо, але не знаю, чи це її назва, чи це не її, але давали мені підказку.
Ну, поки що я її не підписувала, бо тому що я ще і не дивилася, чи це насправді так. Дуже гарна ця орхідейка, і бачу, ця орхідейка також дала головний квітонос і дала бокову. Вона мені брунечку розбудила і також проквітла на два отаких красивих, такі на дві красивих квіточки. Було два бутончики і розквітли квіти стали. Отака милота поки що квітне, радує мене, ростить корінчики. Також бачу, корінці дуже гарно почали з низу підніматися вгору, вони йдуть по кругу, дивлюся, і одні йдуть догори, одні йдуть донизу. Отака пишна, красива орхідея, яка була оброблена топсином, яка була врятована, і я не дала її пропасти. Ну, і вона мені допомогла в цьому, що вона прийняла топсин, і топсин її допоміг. Я не обрізала цій орхідейці квітонос, і вона так уже шостий місяць мені квітне. Отака милота моя медове літо, і отака милота, яка пробуджує уже свою брунечку. Оце є Black Piano. А я на цьому буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться, хто на мене підписується, хто підтримує мій українськомовний канал, кому цікаве моє українське життя разом з моїми орхідейками. Всім вам бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, злагоди, всіх вам земних благ. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!